Привіт усім! Сьогодні третє грудня і я для вас роблю команду листопада. Це передостання команда місяця у цьому році, тому що в нас залишився тільки грудень. Ми починаємо. Приятного вам перегляду. Let's go! На ворота я вперше у цьому сезоні візьму не Яна Зоммера, а Яна Облака за дуже-дуже класний місяць. У вратаря Атлетіко сім матчів, два з них на нуль та в середньому чотири сейви за гру. Грати ми будемо по схемі чотири два три один. І зліва в захисті зіграє Жоао Кансело, у якого є в активі за місяць сім матчів, два плюс один та в середньому три відбори за гру робить португальський захисник Барселони, який проводить чудовий сезон. Справа зіграє капітан мадридського Реалу Даніель Карвахаль. сім матчів, один забитий м'яч, в середньому два відбори за гру, стабільність для Карвахаля. Два центральні захисники. Перший італіянець Джорджо Скальвіні з Аталанти. Молодий талант проводить просто чудовий сезон. У Скальвіні три матчі та чотири відбори в середньому за гру. Я впевнений, що вже наступного літку Скальвіні може відправ-, відправитися до якогось топ-клубу. А другий центральний захисник — це Вірджил Ван Дейк. Так як і Ліверпуль проводить просто чудовий сезон, і Ван Дейк теж проводить його на гарному рівні. п'ять матчів у Вірджила та дуже-дуже гарна гра від нідерландського центрального захисника. Два центральних півзахисники. Перший Лука Модрич, як завжди, проводить всі матчі на найвищому рівні. Я вважаю, що Карло Анчелотті незаслужено виділяє Модричу небагато часу. У Модрича у місяці шість матчів та два асисти. А другий рядом із Модричем буде грати Джуд Беллінгем. Три матчі та два плюс один, в середньому два відбори, топова статистика. Він робить на полі просто все. Він забиває м'ячі, він видає асисти, він забирає м'ячі, він просто робить все. Поки зараз це найкращий гравець мадридського Реалу, і він їх просто тягне до перемоги у Ла Лізі. Трійка атаку-, атакувальних півзахисників. Під нападником зіграє Лукас Пакета із Вестхему. п'ять матчів, два забитих м'ячі та в середньому три відбори за гру у бразильського атакувального півзахисника. І Пакета доводить у Вестхемі, що він справжній топ. Справа у півзахисті такого атакуючого півзахисника зіграє Мохамед Салах. У нього за місяць вісім матчів, сім забитих м'ячів та два асисти. Салах просто феноменально проводить цей сезон. Зліва зіграє Кіліан Мбаппе. сім матчів, вісім забитих м'ячів та чотири асисти. Теж просто супер як і місяць, так і сезон для Кіліана Мбаппе.
А у центрі нападу зіграє Ромелу Лукаку, хлопчина, який повертає свій праймовий футбол. Ромелу Лукаку в цьому місяці шість матчів, шість забитих м'ячів та один асист, чотири із цих шести голих Лукаку забив у ворота національної збірної Азербайджану до кваліфікації к Євро двадцять чотири, і таким чином Ромелу став найкращим бомбардиром в відборочному етапу к Євро двадцять чотири. Він обігнав Кріштіану та Кіліана Мбаппе. Браво Ромелу, і він сто відсотків заслуговує на місце в основному складі нашої символічної збірної місяця. Головним тренером, на мою думку, буде Карло Анчелотті. Мадридський Реал Карло йде впевнено до перемоги у Ла Лізі. Він виграє кожен матч. Ось, наприклад, вчора, вже в грудні, вони обіграли впевнено Гранаду два нуль. І Реал реально зараз демонструє гарний футбол. І, на мою думку, вони зараз є фаворитами на перемозі в Ла Лізі і одним із на Л Ч. Переходимо до гравців на лаві для запасних. Воротар Джиджі Доннарумма із П С Ж сім матчів, три на нуль та середньому три сейви за гру. Феде Ді Марко сім матчів, один плюс один та два відбори в середньому. Ермосо п'ять матчів, один плюс один. Габріель Магільянш вісім матчів. Джованні Ді Лоренцо шість матчів, два асисти та в середньому три відбори. Мартін Едегор три матчі, два забитих м'ячі та два відбори в середньому за гру. Генріх Мхітарян чотири матчі та два асисти. Бруно Фернандеш вісім матчів, чотири плюс два та в середньому два відбори за гру, як і у Генріха Мхітаряна. Гаррі Кейн сім матчів та дев'ять забитих м'ячів. Лаутаро Мартінес сім матчів, три голи. Луїс Суарес сім матчів та п'ять плюс два. На цьому я завершую, тому, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на мій YouTube канал, також підпишіться на телеграм-канал. Ви можете написати свою символічну збірну місця у коментарях в YouTube або в телеграмі. Також в телеграмі буде голосування за кращого гравця місця. Слава Україні! На все добре! Побачимось в наступних відео.